Цієї осені будинок вчених мав відзначати своє сторіччя, але ракетний обстріл Одеси в ніч на двадцять третє липня змінив усе. Потрощені вікна та двері, тріщини у стінах та стеля, що частково обвалилася. Це наслідки російського терору. У критичному стані знаходиться й дах пам'ятки архітектури.
Звісно, постраждала дуже покрівля. Вона таке відчуття, що вибухом її підняла, потім назад поклала, і вона вже вийшла з своїх пазов. Її обов'язково потрібно найближчий час відновлювати, бо якщо ще дощ вона витримає, то там, якщо великий сніг, воно пойде велике навантаження, вона може не витримати.
Архітектори кажуть, роботи з ліквідації руйнувань можуть тривати близько шести місяців, а на повне відновлення історичної споруди піде декілька років. Але головне завдання на сьогодні – законсервувати будівлю.
Сьогодні ж всі роботи мають бути спрямовані на консерваційні протиаварійні роботи, на підсилення будівлі, там, де вона постраждала. От, і, власне, на сьогодні ведеться така робота. Вже після детального вивчення всіх цих питань ми зможемо вже повернутися до питання самих робіт фактично, зрозуміти весь спектр.
У будинку вчених працюють спеціалісти міжнародних організацій, що оцінюють ступень пошкоджень та розробляють план відновлення. Експерт від місії ЮНЕСКО розповідає, будівля потребує постійного нагляду, аби вберегти її від подальших руйнувань.
В подальшому, за результатами обробки цих даних, ми зможемо оцінити усі пошкодження, чи є навіть якісь зсуви, динаміка. Можливо, через деякий час буде повторне якесь просто точкове сканування, з яким ми зможемо зрозуміти динаміку, чи навіть якісь конструкції рухаються, чи вони були зміщені і так далі.
Директорка будинку вчених каже, відчуває підтримку українських та міжнародних благодійних організацій. Однак наголошує, пам'ятку архітектури треба законсервувати якнайшвидше, тож шукають меценатів.
Якщо казати про міжнародні зв'язки, то саме на допомогу нам прийшли благодійні фонди. Працюємо з фондами, працюємо, напрацьовуємо нові зв'язки, також шукаємо фонди, які нам можуть допомогти на будь-яких наступних етапах.
На допомогу прийшли й волонтери, що очистили пам'ятку архітектури від битого скла та побутового сміття. Наразі в будинку вчених працює велика команда фахівців, аби якнайшвидше усунути усі наслідки ракетної атаки. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.